Тетяна Іванівна Сидоренко разом із сином мешкає за адресою: мікрорайон Гірницький, будинок тридцять три, квартира сорок. І весь час, скільки проживає в квартирі, постійно мерзне. Поверх перший, вдома у неї всього п'ятнадцять-шістнадцять градусів тепла, а на вулиці плюсова температура. Впродовж приблизно дев'яти років вона веде так зване листування з теплопостачальними підприємствами міста. Кожен місяць працівниками теплоцентралі у квартирі фіксується температура, складаються акти претензій. Підприємство «Житлосервіс К Р» також документально підтвердило, що квартиру недостатньо тепло. Тетяна Іванівна зверталася зі своєю проблемою до міської влади і дзвонила на гарячу лінію до Києва, але тепліше від того не стало.
І в результаті продовжується те саме. Скільки год продовжується це саме. Так як цей год включили батареї перед виборами, у нас як було холодно, так і холодно до сих пор. У нас немає циркуляції води по батареям.
Заборгованості на цей час у квартирі немає. Перерахунок неможливо зробити. У будинку вже декілька років стоїть лічильник тепла. Син Тетяни Іванівни наголосив, що скільки себе пам'ятає, стільки у квартирі й було холодно.
Когда приходили с проверкой в квартиру, изначально как бы вообще, ну, как, ну, для меня это казус, говорили, что вы поменяли окно на металлопластиковое, <laughs> вот у вас в квартире и холодно из-за этого. Ходили в подвал, там все смотрели, проверяли, говорили, что у нас стоит счетчик учета, как бы ничего мы сделать не можем, потому что у вас вы никаких льгот не имеете, ничего, потому что у вас стоит счетчик. У вас так как будет холодно, так и будет холодно. Говорят, что у нас какой-то проблемный дом. Вот, что у нас в доме самый последний дом по микрорайону, он очень проблемный, м, ничего они не могут сделать. Вот в этом году сказали, что батарея поменена на автоном, ну, для которой для автономного отопления. Я достал, показал паспорт, что батарея соответствует всем нормам, что она для централизованного отопления.
До речі, проблеми з опаленням не тільки у цій квартирі. Тетяна Іванівна збирала підписи всіх, хто мерзне. А мерзне ледь не весь під'їзд. Це підтвердила і сусідка, і сусід поверхом вище, у якого від сирості покрилися пліснявою стіни. У цьому ж під'їзді також мешкає людина з обмеженими можливостями. Працівники теплоцентралі, яка опікується цим будинком трохи більше року, пояснили, що є нормативні документи, за якими регулюється температура теплової енергії, тобто всі користувачі отримують однакову кількість тепла. Підвищити його подачу за законом не можна. Холодно в квартирах може бути через чиєсь неправомірне втручання у внутрішньобудинкові системи.
А она, грубо говоря, получает то, что получает. А кто-то выше нее, так как у нас система разводки такая, что перед ней есть еще потребители, просто вмешивается в работу системы и подключаются горячие полы. Какая система подключения горячих полов? То есть теплоноситель забирается, отапливается пол, и дальше весь теплоноситель сбрасывается в канализацию. То есть, по сути, циркуляция не соответствует проектной, и, соответственно, мы имеем холодные батареи. И все такие неплановые изменения э, Потребители, которые выше нее по стояку. То есть это все то, что влияет на качество теплоносителя именно в ее квартире. Опять же, я повторюсь, мы теплоноситель подаем нормативно к этому дому. Дальше уже будем принимать соответствующие меры. Нельзя вмешиваться в внутридомовые системы, ставить себе какие-либо дополнительные секции и так далее, не согласовывая это с балансодержателем дома и с теплопоставляющей организацией.
Щоб вирішити проблему, працівники теплоцентралі вживатимуть усі можливі заходи. В першу чергу запломбували спеціальні арматури, щоб ніхто самовільно не міг впливати на систему подачі тепла.
Нами будут выполнены все возможные действия, что касается проверки состояния внутридомовых сетей, соответствуют ли они проектным, и наладки температуры именно в этой квартире, для того, чтобы она соответствовала нормативной.
Ми будемо слідкувати за перебігом подій та інформувати, як змінюється ситуація. Будемо сподіватися, що у підсумку ніхто мерзнути не буде.